Запитання 12 розділу 13. Розгляд окремих категорій термінових адміністративних справ. Особливості подання заяви по суті справи в окремих категоріях адміністративних справ. Обчислення процесуальних строків в таких категоріях справ. Повідомлення учасників справи про дату, час та місце розгляду адмінсправ. Особливості проголошення та вручення судових рішень в окремих категоріях адміністративних справ. Особливості апеляційного та касаційного оскарження судових рішень в цій категорії адміністративних справ. У справах, визначених статтями 270 з 273 по 277, з 280 по 283, з 285 по 289 КАС щодо подання позовної заяви про дату, час і місце розгляду справи суд негайно повідомляє відповідача та інших учасників справи шляхом направлення тексту повістки на офіційну електронну адресу, а за її відсутності кур'єром або за відомими суду номером телефону, факсу, електронною поштою чи іншим технічним засобом зв'язку. Учасники справи вважаються повідомленими належним чином про дату, час та місце розгляду справи, визначеної частиною першої цієї статті, з моменту направлення такого повідомлення працівником суду, про що останній робить відмітку у матеріалах справи, та або з моменту оприлюднення судом на веб-порталі судової влади відповідної ухвали про відкриття провадження у справі, дату, час, місце судового розгляду. Варто на це звернути увагу, оскільки вам повістка може бути не вручена, інформація може бути не донесена, а справа вже буде розглядатися по суті. У справах, визначених статтями з 273 по 277, з 280 по 283, з 285 по 289 КАС заявами по суті справи є позовна заява та відзив на позовну заяву або просто відзив. Копія позовної заяви та доданих до неї документів направляються відповідачу й іншим учасникам справи на офіційну електронну адресу, а за її відсутності електронною поштою, якщо така відома суду, або ж надаються для ознайомлення в судовому засіданні безпосередньо. <clears throat> В справах, визначених статтями, які я оголошувала попередньо, суд оголошує повне судове рішення. Проголошення короткого рішення не допускається. <clears throat> Копії судових рішень в справах, визначених статтями КАС невідкладно видаються учасникам справи або надсилаються їм, якщо вони не були присутні під час його проголошення. Судові рішення за наслідками розгляду судами першої інстанції справ, визначених статтями 273, 275, 276, 277, 280, 282, пунктами 5 та 6 частини 1 статті 283, статтями 200, з 286 по 288 КАС набирають законної сили після закінчення строку апеляційного оскарження, а у разі їх апеляційного оскарження з моменту проголошення судового рішення суду апеляційної інстанції. Суд апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду справ, визначеними статтями попередніми, які я вже називала, не може повертати справу на новий розгляд. Такі судові рішення набирають законної сили з моменту проголошення і не можуть бути оскаржені. Проте судові рішення суду апеляційної інстанції у справах, визначених статтями 280, 281, 287 та 288 КАС, можуть бути оскаржені до суду касаційної інстанції.